Мрієте про смачну ароматну полуницю просто з грядки? Пропонуємо вам відбірні саджанці полуниці від Greenberry. Міцні, здорові, з потужними коренями, легко вкорінюються та дають щедрий урожай. Обирайте найкращі сорти. Ранні. Насолоджуйтеся першими ягодами сезону. ХОНЕЙ, АЛЬБА, КЛЕРІ, БРІЛЛА, РУМБА, КАМА, ГРАНД РОСА, АРІАННА. Середина сезону. Стабільно високі врожаї. АЗІЯ, ремонтантні, Н С Д. Плодоносять до заморозків. САН АНДРЕАС, АНІЯ, ГАБРІЕЛА, МУРАНО. Даруйте собі та близьким радість натурального смаку. Доставка по всій Україні. Замовляйте просто зараз. Кількість